Напад на американське консульство в Лівії був помстою за вбивство польового командира Аль-Каїди Абу Ях'ї аль-Лібі. Про це на своєму сайті заявило єменське крило радикального угруповання. Аль-Лібі загинув на початку літа в Пакистані від американської ракети, випущеної з безпілотника. При цьому Аль-Каїда прямо не заявила про свою причетність до нападу на консульство. Водночас президент Національної ради Лівії Мохамед Аль-Махріф сказав, що до атаки на американське представництво причетні іноземці, які потрапили на територію країни незадовго до того. Звідки – не уточнив. Відповідь на це запитання натомість пообіцяв дати Барак Обама.
As we mourn their loss,
Ми оплакуємо втрату наших людей. Разом з тим ми хочемо чітко заявити: ті, хто нападають на громадян США, не втечуть від правосуддя. Ми вже вирушили на їхній пошук. Ми ніколи нікому не дозволимо похитнути рішучість Сполучених Штатів Америки. Напад на американське представництво в Бенґазі стався під час масових протестів, спричинених антиісламським фільмом. Саме скандальну стрічку спочатку назвали причиною загибелі посла США в Лівії, але невдовзі стало зрозуміло, що напад на представництво був запланований.